Книга Об'явлення, розділ сімнадцятий. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі вирок великій розпусниці, яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. І відвів мене духом у пустелю, і я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен. Він мав сім голів і десять рогів. А жінка була зодягнена в пурпур і кармазин і прикрашена золотом і коштовним камінням і перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами й нечистотою її розпусти. На її чолі було написане ім'я Таємниця, Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом, і сказав мені ангел: «Чому ти здивувався? Я розповім тобі таємницю жінки й звіра, який її носить і має сім голів та десять рогів. Звір, якого ти бачив, і був, і нема, і має прийти з безодні, і йде на загибель. І здивуються ті, котрі живуть на землі, імена яких не записані в книзі життя від створення світу, коли побачать, що звір був і нема, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це є сім гір, на яких сидить жінка і сім царів. П'ять упало, один є, а інший ще не прийшов. І коли прийде, то пробуде недовго, а звір, який був і якого нема, він сьомий, але з тих семи і йде до погибелі. А десять рогів, які ти бачив, це десять царів, які царства ще не одержали, але царську владу одержать на одну годину разом зі звіром. Вони мають одну думку і силу, і свою владу віддають звірові. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, адже він Господь володарів і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. І каже він мені: води, які ти бачив, де сидить розпусниця, це народи, люди, племена й народності. І десять рогів, які ти бачив, і звір, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, роздягнуть, з'їдять її тіло і спалять її вогнем. Тому що Бог вклав у їхні серця виконати його волю, щоби здійснили один задум і віддали своє царство звірові, доки не збудуться Божі слова. І жінка, яку ти побачив, це велике місто, що панує над царями землі.